Привіт! І це Кавуся з Давусю. Коротше, чому мене нема довго, нема проходжень, скоро вже вийде вампіри у, My, у Five Love Games, а я не можу пройти My First Kiss. Чому? Тому що Даша за місяць вирішила перехворіти всім ковідом, просто якоюсь алергією, хоча я не алергік, хрен, от ви можете побачити. Просто якоюсь алергією, потім в мене було звичайне, звичайнісіньке ОРВІ зі шмарклем, і зараз в мене кон'юнктивит. Я себе замазала максимально, тому що я просто не можу дивитися на це жахіття. Ви скажете, що це е, неправильно, я знаю, але в мене настільки почервонілі очі, що я вирішила все ж таки це виправити для відео. Але якщо я захворію стригучим лишаєм, то це е, доведе теорію, що я шалена скотиняка. Отак. А ми зараз переходимо до обговорення. Перед тим, як почати обговорення, поставте лайк та залиште коментар, а коментар буде по темі. Мені дуже сумно, що в українськомовному ютубі дуже мало ок- близько гіковського формату обговорень. Тобто або обговорюють мангу, або обговорюють аніме, або обговорюють фільми, а якось разом всього цього, цього гікушного немає. Тому мені дуже хочеться зробити такий формат на Ютубі. І ви можете написати, яка тема вас, вас цікавить, наприклад, фільми, аніме, все таке інше, в своїх коментарях. Я хочу з тобою оговорити це. І ми будемо оговорювати, тому що в моїй ТГ-групі, вона буде ось тут, мені вже написали питання до цієї кавусі, і ми будемо зараз дуже скоро їх розглядати. Але я хочу все ж таки вам показати покупоньки, які я зробила для відео, щоб вам було комфортніше мене бачити в цьому вигляді. І щоб проходження було більш атмосферним або якось, до речі, в мене є ідея стосовно відеопроходжень, і зараз я з вами ними поділюся, цими ідеями. Та-дан! І це перша річ на проходження лісу, тому що мені дуже не імпонувало, що я виглядаю не в сетінгу лісу. А тепер я можу трошечки собі щось намалювати зелене на оченятках, і я буду виглядати майже як мавка. Вибачаюсь, я застрягла в Польщі. Я дуже хочу додому, до Харкова, але, на жаль, я не можу туди поїхати з дитиною, бо останній раз на Харків впало п'ятнадцять бомб, і мені нікуди їхати. Тому я сижу зараз е, в Польщі, і, на жаль, в Польщі немає українського, е, української одежі зовсім. І тому я ось в, в Бершки, здається, знайшла ось таку блузу, яка просто темно-зеленого кольору, і яка, мені здається, буде імпонувати до стилю лісу. Бо я, незалежності від того, що ду- отримую дуже-дуже-дуже мало, мало е, переглядів лісу, я все ж таки хочу робити е, о, розбір. І, до речі, проговоримо одну ідею, тому що вона в мене з'явилася, ви не знали, але я дикий фанат А С М Р.
В мене був час з панічними атаками, панічним розладом, функціональний якийсь мені був розлад, я не пам'ятаю. До речі, яку ви полюбляєте пити каву, теж пишіть в коментарях, бо я п'ю як чорна, як смерть. Без всього, тому що це дуже смачно. І ось А С М Р мене вивело а, з, як сказати, з тривоги. Так, в мене була велика тривожність, і мене з тривоги вивела саме А С М Р, я його дуже-дуже щільно слухала, і зараз я по звичці слухаю А С М Р, але я не хочу слухати англійською мовою, я перейшла, ой, англійською мовою, російською мовою, я перейшла на англійську, я знайшла unpacking е, косметики, а я дуже полюбляю косметику, якщо ви не знали, це просто капля в морі моїх палеток. Е, ще одна, яка під, під рукою лежить. От, і це, ну, типу, навіть не третина. Я дуже полюбляю косметику. Я, по мені не бачно, я знаю, що я не дуже полюбляю малюватися, але когось малювати або просто на руці посидіти помалювати, я прям чогось кайфую. Так ось, а, коротше, а, я б дуже хотіла зробити проходження, наприклад, того ж самого лісу в форматі А С М Р, тому що я дуже полюбляю цей формат, або будь-якої історії я б хотіла записати в стилі А С М Р, тому що е, ну, мені дуже імпонує цей жанр. Перепрошую, якщо я вас розчарувала, але кожен від панічної атаки е, якби врятується як може. Я е, врятувалася А С М Р, і мені воно допомагало. Тому я дуже полюбляю цей жанр, я до нього звикла, і мені потрібно більше контенту, а зараз українськомовного контенту дуже мало. Я вирішила, що why not зробити такий контент. Що ви думаєте з цього приводу? Також пишіть в коментарях. І зараз ми перейдемо до питань, які ви мені залишили, але я покажу ще одну покупочку. Друга покупка – це покупка худі. І мені здається, що вона прекрасно, ідеально і просто неймовірно підходить для проходження My First Kiss, тому що вона, дивіться, вона, по-перше, розова. Мені здається, дівчина Яна повинна бути така вся в розовому кольорі, але це не головне. Ось тут миша. Але ви не побачите того, що зараз покажу я. От. Хоч одягай її отак. <laughs> І е, роби розбір е, новели ось так, тому що подивіться на цю красу, просто неймовірна! От, от така от історія. Мені вона дуже подобається. Мені купила е, моя подруга лампу. І вона сказала, що я не буду блимати, але я блимаю, що скотиняка. Будь ласка, Лі, відповіди мені на питання, нахіра ця, <laughs> ця лампа потрібна? Я блимаю точнісінько також, тому що я полюбляю робити ось так. А, Е, і тому, коротше, ви все бачите. Я блимаю, і я нічого з цим не можу робити, тому що я вам хочу все показати. Тому на проходження лісу я буду виглядати як розкішна жінка, на проходження ем еф ка я буду виглядати як дівчина Яна. Ну, якби, нормально. Все нормально, все окей. От, тому ось, до речі, мене ця худі врятувала від просто лютого, тому що е, холоду, тому що в Польщі зараз дуже мінлива погода. Тому що е, ти можеш вийти в сонячну, прекрасну, теплу погоду і через десять хвилин йти просто в мряці, тебе буде е, з-, е, збивати вітер з ніг і все таке інше, і ти будеш йти, what the hell going on? Погода в Польщі, що з тобою не так? Лярво. О, тому е, ось такий принт, я вважаю, що буде дуже класно. Вона така просто м'яка і тепла. Я дуже полюбляю худі, я навіть купую інколи, в мене дуже велика колекція, і інколи я купую навіть чоловічу. В мене з Дартом Вейдером є чоловіча худі, але срати, що вона чоловіча, там Дарт Вейдер. І ми переходимо до питань, які мені люди поставили в ТГ-групі, тому підписуйтесь. До речі, там було дуже прикольне опитування. Я просила дівчат або хлоп'ят кинути їх ідеальний типаж. Але а, проблема була в тому, що вони були повинні кинути типаж а, людини, яка з нею одного полу. І, звичайно, там була Єва Грін. Мені здається, жодне опитування, як повинна виглядати жіноча гілка а, візуальної новели, не обходиться без Єви Грін. Цю жінку хочуть всі чоловіки, жінки, небінарні та трансгендерні персони, мертві та ще не народжені, бо це просто неймовірно крута, гарна жінка. Обожнюю її всім серцем. От, тому переходимо до, до питань. Яка, на вашу думку, повинна бути ідеальна візуальна новела? Ідеальних візуальних новел не буде. Можете, е, можете собі це зарубати на пагінцях. Е, але ви можете зробити нестандартну візуальну новелу, тобто обрати стиль е, або тему, яку ще не підіймали. Розумієте, кожна тема візу... чомусь у нас вперлася там офіс, е, кохання, love-hate, домінуючі від, домінуючі та фентезі, так? Домінуючі відносини, але це так, фе, і дуже-дуже багато фентезі та драми, комедії зусь, пригод зусь, там жахів зусь, не знаю, гендерної інтриги зусь, детективів зусь і так далі. Тобто в нас є якийсь там фентезі, ось, ось такий буде перелік всього, а якусь нормальну нуарну історію Ну, якби. Тому перша моя порада: ідеальна історія візуальних новел повинна бути не заангажована. Тобто ви обирайте, будь ласка, той стиль і сеттінг sci-fi, який, якого нема, антиутопія, тобто якого нема в візуальних новелах або мало. І, до речі, казахстанські розробники Seven Heart Story мені дуже подобаються цим, тому що вони беруть жанрів, яких немає ні в кого. Наприклад, в них зараз вийшла «Місія Фортуна», і дуже мало хто викупив цю історію, тому що ця історія про невдаху детектива, і вона від, відсилає нас до, боже ж ти мій, комедійних детективів, комедійних е, бойовиків дев'яностих, вісімдесятих, Голий пістолет, Остін Пауерс, от этого всього, е, Розова Пантера. Тобто до цього всього прекрасного. І мені здається, що в цьому прекрасні Seven Heart Story. Я дуже чекаю, коли вони вийдуть українською мовою, і ми на цьому каналі будемо їх обов'язково проходити, бо цю красу потрібно пропагандувати. До речі, вийшла біолабораторія, яку я теж хочу пропагандувати на теренах Ютубу, тому якщо вам цікаво подивитися розбір біолабораторії, то пишіть мені про це в коментарях також. Так, е, наприклад, має бути там вибір статі. В ідеалі має, але ми всі розуміємо, що в нас більш жіноча аудиторія, і вони хочуть е, грати самі за себе. Але я ще можу вам е, дати такий момент, що вибір статі – це дуже інколи накладно і обтяжує процес е, створення візуальної новели, тому що якщо а, англійська мова, якщо ви пишете на англійській мові, до речі, якщо ви пишете ідеальну візуальну новелу, пишіть зразу на англійській, то, звичайно, там немає фактору полу. Тобто ти просто заміняєш собі а, icons, да, заміняєш собі аватарів, і все класно, все супер, тому що англійська мова, вона все ж таки гендерно-нейтральна мова, за що ми її полюбляємо. А ось українська мова, вона не гендерно-нейтральна. У нас є чоловічий та жіночий рід, і це дуже ускладнює написання. Тобто ти повинен замість одної візуальної новели написати дві візуальні новели. Тому, е, якби так, <clears throat> е, це проблема. Далі, е, наприклад, чи повинні бути там, е, чи повинні в ідеальній візуальній новелі бути стати чи ні? Для мене так. Тому що я трошечки, я не трошечки, я дуже сильно РПГшник, і я не зовсім розумію, для чого я граю в цю гру, якщо е, я не досягаю ніякої цілі. Тобто для мене, наприклад, відносини з фаворитом – це не сама ціль. Мені цікаво яку когось, ну якщо мене бісить головна героїня, то мені цікаво, щоб вона максимально страждала. Якщо мені цікавий сюжет, то мені цікаво реально подивитися, як, наприклад, буде будуватися життя головної героїні. Наприклад, візьмемо Сирин та Марію, Я дуже хочу подивитися, як в неї буде будуватися а, її світ, якщо вона не надбирає статів, якщо вона обирає темний шлях, якщо вона обирає е, світлий шлях. Це варіативність, варіативність, це, ну, повинно бути. От, тому я вважаю, що так, так, це повинно. Яка кількість любовних гілок є оптимальною?
Two hours later.
А, повинно бути десь приблизно, я вважаю, що ідеальне це три, але давайте будемо брати чотири, тому що дві повинні бути, бути жіночими. Одна, наприклад, з ярко, о, таким характерним, ну, характерним характером, вибачаюся, з ярким характером. Інша більш така м, кішечка, так, тому що, наприклад, я більше полюбляю різких, яскравих особистостей, а, таких bitches. Мені дуже було страждань завдало, що я не можу крутити, мутити Зості, наприклад, в «Секреті небес». А, от, тому, коротше, я полюбляю яскравих особистостей, і тому мені потрібна ця яскрава особистість. Зараз Сирин, якщо ви не знали, я веду гілку з Олександрою, бо Олександра вкрала моє серденько. Просто прекрасніша жінка. Але не всі полюбляють, як я, таких, бо, таких бой-дівчаток, так, таких о, наполегливих, амбіційних. А, деякі полюбляють більш таких м'яких або більш а, таких, як би сказати, як Мартіша, більш таких витончених, більш аристократичних, більш, а, а, я не знаю, більш таких витончених сучок, так скажемо. І тому, ну, це буде дисонанс. Тому я вважаю, що повинно бути ось одна гілка з такою ярка, яскравою особистістю, вона може бути навіть не грубою характером, вона може просто бути такою неординарною, веселою, швидкою, якоюсь такою бурхливою. А інша ось така більш спокійна, більш розкішна жінка, тобто в залежності від комбінації, тобто, але повинні бути ці полярності, тому що у нас дуже-дуже великий перекос стосовно того, що... М- дуже великий перекос стосовно того, що е- у нас дві, три або дві чоловічі, одна жіноча гілка. І це одна жіноча гілка просто обійняти, плакати, жаліти і видавати пільги. Ну, це гілка для ось цих, ну, я не знаю навіть для кого вона пишеться. Я не знаю. Ну, я розумію, я десь тридцять років зрозуміла, що якщо ти хочеш написати твір про а, стосунки між жінками, то ти повинна любити жінок. Тобто ти або повинна бути бісексуальною людиною, або ти повинна бути лесбійкою. Тому що гетеросексуальна жінка завжди буде, ну, якби, з опередженням ставитися, і це буде дуже а, негармонійні відносини, вони не будуть пронизані любов'ю. Тобто це буде якась...
Я не знаю, що сказати, тому що в мене тут мати, а я не можна матюкатися, Ютуб це не любить, Ютуб мене за це карає. От, е, скільки сезонів має бути? Тут взагалі все дуже-дуже просто. Е, наскільки <laughs> розрахована історія? Зрозумійте мене правильно. Chapters робить, е, здається, двадцять шість серій в одному сезоні. У них все односезонне. Дуже рідко, коли в них виходить друга частина або третя частина. Це прям якісь топові, прям топові історії, але вони підійшли правильно. Тобто вони продовжують топові історії, а всі інші вони топ роблять односезонку, і воно виглядає непогано. Наприклад, всі ел ге бе те історії а, в... в Чаптерсі, здається, односезонні, але вони доволі круті. Там є дикий треш гетеросексуальний, який просто не можу вичитувати, бо це просто... Це просто ось так. Я, я, від, я, я е, <laughs> як відмовляюсь від того, що це писала жінка. Здорова психологічна жінка. Ось це гімно писала. Тому е, я вважаю, що потрібно робити так, е, такий фінал конструювати, якщо вийде популярним, щоб ти зміг далі продовжувати писати. Тобто це такий... Про це, здається, Дмитро, автор ха ге, говорив на якомусь стрімі. Вибачайте, що в мене багато клубу романтики, але його було багато в моєму житті, я його викорінюю до сих пір. <laughs> Коротше, що це так називається модульна історія. Що ви повинні розписувати історію так, щоб у вас можна було закінчити на першому сезоні, а якщо історія має непоганий рейтинг, скачування та все інше, перебросити її на другий сезон. От, тому <clears throat> робіть модульно, тобто залишайте собі ось таку хвірточку, щоб ви могли дописати продовження, якщо історія зайде. А огляд на Neo Story не буде, буде цікаво подивитися. Розгляд, огляд на Neo Story буде, і саме огляд, не проходження, а огляд. Все ж таки я бачу, що мої проходження не збирають, тому хочу зробити десь десятихвилинний такий, а, як сказати, концентрований огляд. І я вже в Neo Story, ось тут буде а, якби слайд, побачила несостиковку з реальністю. Любі мої розробники, я хочу, щоб ви мене всі почули, особливо ті, хто робить історичні е, сеттінги. Роздільне білизна жіноче з'явилася десь у середині двадцятого століття. Так, бюстгальтери з'явилися у двадцятому столітті. Будь ласка, не робіть цього! Якщо ви не знаєте, яка була білизна, які духи, яка косметика, відкриваєте і читаєте цю епоху. Ну, бляха, існує дуже багато, дуже багато книг по історії костюму. Знайдіть, пролисніть хоча б, почитайте, подивіться на малюнки, якщо ви читати не вмієте, але не робіть цю херню. Знаєте, що ви можете робити? Ви можете робити націльну білизну, тобто рубаху. Але не сексуально, не сексуально. Тоді робіть, ну, якби простинь отак зав'язуйте, щоб, ну, тут цицьки будуть видні, якщо вам потрібна прям сексуальність для жінок в жінці.
От, а все інше ви будете цей. Все інше ви будете цей, цей, коротше. А, а, додавати іншими, але немає, не було і не буде. Ви може, я буду за це прям шмагати. Ну, тому що я повторювала це безкінечну кількість разів, що дівчата, хлоп'ята, є поня... в білизні також була мода. І так, бюстгальтер, окремо, труси і лівчик з'явилися в двадцятому сторіччі. Запам'ятайте це, будь ласка, ніколи не робіть. Я прям згоріла з цього максимально. Скільки б я не говорила, як ота папуга, все одно повторюють одну і ту же помилку. Ось, тому е- я вважаю, що якщо ви пишете в історичному сеттингу, будь ласка, знайдіть історика, вчительку історії, або когось, знайому дружину, людину, когось, мене, наберіть мене хоча б. І дайте прочитати, людина, або про, протестувати, і людина вам це все висвітлить. Я розумію, що, до речі, я розумію, що е, королівство під чадрою – це буде лютий трешак для мене. Знаєте, я не спеціаліст з Османської імперії, а у нас, я так розумію, всі, хто пише такі історії, овер дохуя спеціалісти. От, і як не спеціаліст, який читає цю історію, але я вивчала історію Османської імперії дуже, дуже сильно, і нас дуже сильно шмагали, я роблю ось так. Це жах. А я не спеціаліст. Якщо б це читав спеціаліст, я розумію, який би просто віск стояв навколо цих історій. Люди, будь ласка, якщо ви пишете такі історії, відкривайте хоча б Вікіпедію. В Давня Греція, Османська імперія, Англія, Франція, Німеччина, усе, крім, окрім сучасної історії з геополітичними процесами, політичними або геополітичними, воно все прекрасно описано в Вікіпедії. Якщо вам недостатньо української версії, завжди є англійська версія Вікіпедії, яку ви можете відкрити, включити перекладач та пізнавати світ давніх е, країн, таких як Османська імперія, таких як Давня Греція, Давній Рим, Скіфи, Скандинави, будь-хто. Але, будь ласка, ж ви ж читайте, що ви пишете! І наостанок я хочу вам запропонувати такий інтерактив. Боже, я думала, що буде двадцять хвилин, я перепрошую. Такий інтерактив. Стосовно <laughs> королівства під чадрою, я розумію, що я цю історію не зможу проходити на трезвяк. Ну, вона дуже, вона, вона... Мені цікаво, який спеціаліст її писав. Ну, просто, вона, вона погана. Давайте скажемо так, вона дуже погана. Тому на... <laughs> на тверезу голову я її проходити не можу. Але я вам пропоную це робити по-іншому. Ютуб, привіт. А, давайте я буду робити етери в своєму Т Г-каналі, і е, ми будемо е, сміятися. Давайте будемо висміювати нарешті ось це Як це сказати? Страждання ваджайн, да? Е, тому що мене це задовбало. Я не знаю, як вас, мене це задовбало. Я не хочу просто закривати очі і говорити, ой, мені ця історія не подобається, вона не моя, вона якась... Ні, це погана історія, погана всьому. І я хочу це висміяти максимально сильно, щоб український ігропром бачив це і такий, <laughs> ми більше цього писати не будемо. Тому що реакція суспільства і мене як провідника цього суспільства в якоїсь мірі ось така. Ми з цього сміємося, ми з цього рофлимо, тому підписуйтесь на мій Т Г-канал, залишайте коментарі. І будемо розважатися. І я до вас готую повний розбір Neo Story. І там буде ю екс і ю ай дизайн, тому що в мене повипадали оченятка на деяких моментах. Тому що, ну, в мене там буде до чого присколупатися в сенсі оформлення. Хоча у мене в плюс-мінус воно мені сподобалося. Але були моменти, в яких я така, якщо це слабовидяча людина проходила, вона б вас з гімном зіжрала. А я слабо, слабо, дуже слабо зір, тому я зіжру з гімном. От, тому на цьому в мене все. Сподіваюся, що це було весело, задорно, прикольно, і ви напишете мені коментарі і поставите дохіріще лайків, тому що моя мотивація вести YouTube трошки, трошки, <laughs> трошки, трошки зменшується. Тому я чекаю коментарі, чекаю запитання на наступну кавусю. Будь-які, я вже сказала, що я не хочу говорити тільки про візуальне новелу. Давайте говорити і про аніме, наприклад, тому що я зараз подивилася дофігіща аніме, і, звичайно, міцна чоловіча дружба в мене в пріоритеті, але все ж таки я можу якесь аніме, яке зараз шумить, я, наприклад, там собі два придивилася, хочу їх подивитися і проговорити це з вами, тому що мені, ну, хочеться робити більш розважальний контент з цього прикладу, приводу. На цьому в мене все. Всіх люблю, всім па-па, йду монтажити, бо я не закінчую, я дуже сумувала за камерою. Пока, мої любі. Сподіваюся, що у вас ранок був бадьорим.